Понад 800 мільйонів гривень Мінсоцполітики витратять із державного бюджету на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. Цього року в оселях замешкає більше як сотня прийомних родин. На Львівщині в одному будинку вже понад рік живе родина з Оріхова Тетяни Юричко і Сергія Гашенка. Вони виховують 11 дітей, але через війну втратили рідний дім. Як облаштувалися на новому місці, дізнавався Роман Гаврилів.
Серед просторої вітальні великий диван. На ньому вміщається вся сім'я. У вільний час тут грають в настільні ігри і переглядають фільми. Тут і зустрічають нашу знімальну групу. Богдан наймолодший. За кілька годин до нашого приїзду був на святі у дитсадку. Щойно помітив мікрофон, вирішив продовжити свій виступ.
Скажи вірш.
Та, тебе чую. Та.
Отак, отак. І розповідай.
Так. У моїй неньки викличати, бачу ви ті мілі, призикон сиді.
У сім'ї батьків-вихователів Тетяни Юричко і Сергія Гашенка 11 дітей. Першою понад 15 років тому стала Олена. За кілька років прийняли ще п'ятьох. Тетяна працювала в лікарні і часто бачила, як залишають немовлят.
Грудного віку, дуже малесенького. Були такі, що сімейні групки були по четверо, по троє, по п'ятеро діток покинутих. І я цю біду і оцей сум очей я ще з 2000 року бачила.
У дітвори є свої кімнати, живуть по двоє або троє.
Тут живу я, Віка і Таня. А ще з нами живе моя собака Софа. Я люблю малювати, вона моя картина. Ось Софа. То я дуже давно малювала, ну то коли час був. Ну, а зараз уроки, більше уроків.
Дівчата з цієї сім'ї здебільшого захоплюються малюванням. Майже кожна стіна в оселі у їхніх роботах. А в кімнаті хлопців атмосфера інша. Вони люблять футбол і комп'ютерні ігри, мріють стати айтівцями.
Оце от зразу, це моє, оце моє, Це
Оце моє. Оце теж моє.
Родина Тетяни і Сергія з Оріхова Запорізької області, який за лічені кілометри до лінії вогню.
Лютий місяць, було холодно, діти одягнуті спали в теплих спортивних костюмах, щоб можна було в підвал бігом спустити їх. Ми не думали, що це такі масштаби руйнування можуть бути, що навіть підвал мог не допомогти нам вціліти.
Коли російський снаряд влучив у будинок сусідів, вирішили одразу виїжджати. 11 квітня 2022-го у рідному домі були востаннє. І вже знають, що він теж розбитий.
В липні місяці того року був приліт, пряме попадання в нашу кімнату з чоловіком. І там повністю, все зруйноване, все, виходиш і бачиш небо.
І справа в тому, що кожен день прилітають каби там Ну, розумієте, ну вже я як зрозуміти не можу, для чого отак рівняти з землею.
Спочатку родина перебралася до Запоріжжя. Батьки із 6 дітьми поселилися у двокімнатній квартирі.
Я тоді на той час закінчувала коледж, і я навчалася дистанційно, і це було на самом деле важко дуже. Спали на підлозі всі ми, коли, ну, на матрасах тоді спали. А
Пізніше сім'я винайняла просторіше помешкання, та поряд знову приліт. Тож наступного дня вирушили подалі від фронту, на Львівщину. І вже тут поповнилися ще 5 дітьми. Усі, крім маленького Богданчика, евакуйовані із Запорізької області.
Ми з чоловіком вирішили допомогти нашим дітям, бо наші діти дуже багато чого пережили. Мало того, що сім'ї у них були такі, що їм довелося, да, то інтернати і ті соціальні реабілітаційні центри випробувати, скажімо так.
Рік тому за підтримки першої леді Олени Зеленської для родини звели новий будинок. Він одноповерховий задля зручного проживання людей з інвалідністю і має протипожежну систему. Родині постійно допомагають волонтери і місцева влада. Попри це, батьки-вихователі теж не сидять без діла.
Чоловік підробітки бере. Бере підробітки, він як будівельник.
Ну, я трохи, ну, в будівельній справі, ну, трохи займаюся. І так, ну, так.
Десь двері поставить, вікна там. Зараз таке. Я сугубо вдома, бо я діти різного віку, когось до садочка, забрати зі школи треба, треба приготувати їжу дітям, обіди, треба попрати.
Поки дорослі мають свої справи, усі дітлахи відвідують школу та займаються творчістю. А найстарша донька Олена зараз навчається на соціального працівника, надихнулася досвідом своєї родини.
За цей весь період, що ми з ними разом, то діти не згадують своїх біологічно рідних батьків, а згадують нас, до нас мама і тато звертаються. Ми їх народили серцем, але вони з нами, наші рідні, любимі, ми їх нікому не віддамо. Це так.
Тетяна і Сергій кажуть, передовсім прагнуть виховати гідних і щирих людей. Зі Львівщини Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.